А тому саме я хотів би представити на ваш розсуд наш проект, який ми запланували. Дуже давно, ще років 6-7 назад було, задумали робити там церкву, але церков на Черкащині дуже багато, і не всі церкви загружені, не всі церкви добудовані з різних причин. І коли виникло питання побудови церкви в парку 50-річчя жовтня, мене запросив владика митрополит Іоанн Київського патріархату Української православної церкви. І ми з ним повели таку розмову, що треба будувати, але як будувати і чому. Ми запропонували провести перший конкурс і дати матеріали на обговорення вам, громаді Черкащини, дати на обговорення в інститути, в університети наші, в академію, дати молоді, школи, технікуми наші, щоб всі люди бачили, вибрали той храм, який буде найбільше до душі, до якого пішли б люди, пішли наші дітки з їхніми батьками, дідусями, бабусями, і до якого прийшли б молитися. І не тільки, щоб парк наш 50-річчя був парком 50-річчя, але щоб парк нашим був родзинкою нашого міста, щоб цей храм символізував початок нашої батьківщини. Ви знаєте, Черкащина дуже такий знаменний край, козацький край, дуже багато у нас є традицій, дуже багато у нас культурних надбань. Але не всі ми знаємо, не всі пам'ятаємо своїх героїв, свої традиції, свої культури. І тому саме було запропоновано в парку 50-річчя, там, де раніше була адміністрація, де в'їзд в Черкаси з дамби, бачите, запропоновано такі три проекти, чотири проекти. Перший проект був запропонований Яремою Чуриликом зі Львова, архітектор, на першому плані під номером 3. Другий проект був запропонований архітектурною майстернею знатного нашого українського Олега Семеновича Сліпцова під його керівництвом такий проект. І третій проект був нашого Анатолія Дмитровича Петренка. Не взяли ми, десь він заблукав в лабіринтах. І четвертий проєкт – храмовий комплекс нашого земляка Бабака, художника, мецената, громадського діяча і Анатолія Гайдамаки. Кожен проєкт по-своєму цікавий, по-своєму різний, але він повинен нести ту архітектуру, ту ідею, яка задовольняла всіх. Як мені сказав один наш товариш поважний, Давайте ми збудуємо таке, щоб люди до нього ходили, не сміялися, не тикали пальцем, що ми разом будували. Перше, що хотілося би, зорієнтувати і переформувати вектор направлення розвитку парку на розвиток нашої громади. Щоб людина прийшла до парку не тільки випити пиво, покататися чортом у колесі і потім вечором зайнятися чим би попало, а щоб цей комплекс мав такий, назвати його храмовим комплексом, який включав би в себе два-три поки що музеї, величні музеї, і місце, де можна було провести хрестильні обряди, обряди церковні, а також вести наукову діяльність. Черкащина, я сказав, дуже славна Черкащина, дуже багато наших традицій, культури, багато пам'яток. Чому ми вирішили провести такі, зробити там комплекс, музейний комплекс? Як ви бачите, в стилобатій частині, внизу там, начебто в землі, да? То називається стилобатна частина, підземна частина. Там розмістити музей. Музей козацької слави. Дуже багато у нас пам'яток, дуже багато наших козаків, яких ми не всі дуже пам'ятаємо, а хотіли, щоб наші дітки пам'ятали. Музей затопленим селам і музей ікони Наддніпрянщини. Бо на цьому базується наша культура, наші традиції, наше натхнення. І я багато чув вже таких нарікань. Зараз йде війна, зараз йде розруха, Україна готується до дефолту чи до якоїсь. Я думаю, що це не така вже велика правда. Всі це знають, розуміють. Але саме в війну, саме в тяжкі часи люди зверталися до віри, люди будували церкви, починали будувати, тому що тільки віра і тільки Христос, Ісус Христос і Матір Божа своєю покровою оборонить нас від тої лихої напасті і дасть нам пережити це злободенне таке питання і вижити, і не тільки вижити, а й знову збудувати вільну, багату Україну нашу.